Привіт! Мене звати Ангеліна. Ти на заняттях з психологічної самодопомоги. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття, що допоможуть у складний час. На наших заняттях з психологічної допомоги ми будемо говорити про почуття і емоції. Я, як психолог, буду розповідати і запитувати про почуття і емоції. Мій помічник чи помічниця буде розповідати про свої різні переживання. Ми також будемо виконувати різні вправи. Запрошуємо і тебе подумати, розповісти про свої різні почуття і переживання. Також запрошуємо тебе виконати разом з нами вправи. На кожному занятті ми будемо малювати. І на наших заняттях неважливо, щоб твій малюнок був схожий на наш, на той, який ми будемо показувати. На психологічних заняттях важливо, які емоції ти переживаєш, коли малюєш, коли виконуєш вправу. Важливо, щоб ти відчував, відчувала розслаблення і заспокоєння. На наших заняттях ми вивчатимемо такі емоції, як страх, злість, розлюченість, смуток. Також такі емоції і переживання, як почуття зацікавленості, приємна розслабленість, радість. Як краще дивитись наші заняття, щоб відповідати на запитання і виконувати завдання? Ти можеш натискати на паузу, коли відео зупинятиметься. Або знову натискати на іншу кнопку, і відео продовжуватиметься.
Або коли відео заняття завершиться, можна ще раз його передивитись з початку до завершення. В цьому тобі може допомогти той, хто поряд з тобою. Якщо ти сам, сама перед екраном, тоді тобі допоможуть значки, які є на всіх телефонах, планшетах чи ноутбуках. Коли ти дивишся відео, направиш на нього курсор, стрілочку або торкнешся пальцем екрану, внизу з'явиться чорна стрічка. На цій стрічці є різні знаки. Для того, щоб зупинити відео, продовжувати відео, ще раз передивлятись відео, тобі потрібно три знаки. Зараз ти можеш роздивитись їх ближче. Знаки на екрані, які допоможуть тобі дивитись відео так, як тобі хочеться. Дві білі смужки – відео зупиняється. Білий трикутничок – відео продовжується. Коли відео закінчилось, з'являється знак закрученої стрілочки. Коли на нього натиснути, відео розпочнеться ще раз спочатку. Сьогодні у нас заняття четверте. Тема заняття «До кого я можу звернутися по допомогу?». На цьому занятті ми також будемо малювати фарбами, фломастерами, олівцями на аркуші паперу. Крім малювання, ми будемо робити вправу. Для нашої вправи потрібно взяти якийсь приємний предмет, що його можна обійняти. Наприклад, можна взяти м'яку іграшку, ковдру, подушку, фото з зображенням важливих для тебе людей. Ще для однієї вправи знадобиться дзеркало. Сьогодні ми вивчатимемо емоцію смутку. Зараз ти бачиш на екрані обличчя людей, які сумують. Самодопомога означає допомога собі. Психологічна самодопомога означає допомога собі у випадках, коли ти сумуєш, стаєш розлюченим або переживаєш. Психологічна самодопомога починається з уваги до себе. Це коли ти задумуєшся про те, як ти себе почуваєш, про що переживаєш. Що ми про себе знаємо? Що ми відчуваємо? Це моя помічниця.
Тоня Грявцева.
Що ти любиш робити?
Малювати.
Дякую. Який настрій у тебе зараз?
Сумно і скучаю.
А якби уявити цей настрій як погоду, то яка б це була погода?
Коли дощ.
Наші емоції живуть в нашому тілі. Тому зараз я пропоную тобі бути уважним до свого тіла і своїми долонями ще раз відчути своє тіло. Я буду показувати, а ти, Тоню, повторюй. І ти також повторюй за нами. Наша голова, шия, плечі, руки, груди. Ми дихаємо грудьми. Живіт, ноги, спина. Ось так ми відчули наше тіло. Зараз ми з Тонією будемо робити вправу «Австралійський дощик». Пропонуємо і тобі робити разом з нами. Дощик починається з вітерця. Вітерець стає сильніший. Починаються перші краплі дощу. Дощик стає сильніший. Ми плескаємо себе по тілу. Починається грім. Тупаємо ногами. Дощик стає менший. Залишаються крапельки і легесенький вітерець. Сходить сонечко. Тоню, я хочу з тобою поговорити про емоції і почуття, коли людині сумно. Тобі буває сумно?
Да.
Що відбувається з твоїм тілом, з твоїм обличчям, коли ти сумуєш?
Плачу. Хочу дивитись,
Не хочеш дивитись, а коли тобі буває сумно?
коли мене ображають.
Коли тебе ображають, тобі стає сумно. А ще коли може стати сумно?
Не знаю. Горе.
Горе – це дуже сумно, навіть говорити не хочеться.
У мене мами немає.
Це велике горе, від нього дуже сумно. А буває менш сумно.
Бо да, сумно.
Ніхто не приїжджає.
Коли до тебе ніхто не приїжджає в гості, коли ти скучаєш, буває сумно.
Сумно за Аню,
А хто така Аня?
сестра моя.
Сумуєш за сестрою. А коли ще буває сумно?
Коли люблю щось, а у мене не виходить.
Ще буває сумно, коли ти щось робиш і в тебе не виходить так, як ти хочеш.
Треба попросити допоможи.
Чудово, Тоня, ти хороший приклад приводиш. Коли сумно, бо щось не виходить, потрібно попросити про допомогу. І коли допоможуть, то стає як?
Приємно,
А тобі, коли буває сумно? Що відбувається з тобою, коли ти сумуєш? Тоня, хочу тебе запитати, коли потрібно просити про допомогу?
коли сумно і горе.
Так, просити про допомогу треба, коли сумно. Ой, ти кашляєш? А коли ми хворіємо? Чи потрібно просити про допомогу?
Да, лікаря
Коли ми хворіємо, нам потрібна допомога лікаря. А ще, коли може бути потрібна допомога?
з нитками,
Коли ми щось робимо і не виходить, наприклад, з нитками, нам потрібна допомога. Може, ще колись ми просимо про допомогу?
коли ображають,
Коли ти просиш про допомогу, що може статися, що тобі потрібна допомога? Як ти себе почуваєш, коли тобі потрібна допомога? Кого можна просити «допоможи»?
за скору помощь,
Ми звертаємося у швидку допомогу до лікарів, коли хворіємо. А до кого ще?
педагогов,
Просимо допомоги у педагогів, щоб нам допомогли або захистили. До кого ще можна звернутись?
психолог,
А коли психологи допомагають?
коли у мене настрою немає.
Якщо ти була на вулиці і щось сталося, кого можна просити про допомогу?
Я загубилась. Хто приходить поряд?
Так, наприклад, коли ти загубилася. Краще просити про допомогу у поліції, людей у формі. Якщо ти вдома, як можна покликати поліцію, коли якась небезпека?
Позвоніть 102.
Як можна покликати швидку допомогу, коли ти вдома?
Позвоните 103.
Отже, Тоню, як можна просити про допомогу?
Позвоните, сказати.
Щоб попросити про допомогу, можна подзвонити по телефону. Можна сказати, коли хтось поруч, можна навіть кричати про допомогу, коли поряд нікого немає. Так ми просимо про допомогу, коли погано себе почуваємо. Ми просимо допомогти, коли у нас щось не виходить або коли ми в небезпеці. А як ти просиш про допомогу? Кого ти частіше просиш про допомогу? Буває так, що поряд нікого немає. Буває, що поряд є та людина, з якою обійматися не хочеться. Тоді можна закутатися в приємну ковдру, уявити собі обійми з тим, з ким хочеться обійматися. Отак у ковдрі тобі приємніше? Менш сумно?
Да. Тепло мне у души.
Ти також можеш зробити цю вправу зараз або пізніше. Також обіймати можна домашніх тваринок або м'які іграшки, які тобі подобаються.
Ах, собачка моя, хороша, пусик моя, моя лапочка моя.
Що ти відчуваєш?
Відчуваю, як собака обнімає і ласкава.
Ніжність відчуваєш. Вже менш сумно.
Да.
Ти також можеш зробити цю вправу зараз або пізніше. Можна взяти подушку і уявити людину, яку зараз хочеться обійняти. Кого б ти хотіла зараз обійняти?
Сестру.
Як ти себе почуваєш, коли уявляєш, що обіймаєш сестру?
Приємно.
Ти також можеш зробити цю вправу зараз або пізніше. Коли буває сумно, можна взяти фото людей, які нам важливі, рідних або друзів. Фото може бути роздруковане, може бути в рамці або фото в телефоні. Подивитись на це фото, згадай щось приємне, що було разом з цією людиною чи людьми. І від цих спогадів нам стає приємніше, веселіше. Ти також можеш зробити цю вправу зараз або пізніше.
Для наступної вправи тобі знадобиться дзеркало. Краще, якщо це буде велике дзеркало, до якого ти зможеш підійти і побачити себе увесь зріст. Але може бути і менше дзеркало, яке можна тримати в руках. Коли буває сумно, треба згадати людей, яких ти любиш. Кого ти любиш?
Маму або педагога.
Ти любиш маму та педагогів. Можливо, мама або педагоги говорили тобі приємні слова?
Да.
Які приємні слова вони тобі говорили?
Ты хорошая, разумница и красуня.
Казали: Тоня, ти хороша, розумниця і красуня. Ти можеш сказати собі ці слова у дзеркало.
Я хорошая, крутая, нежная и добра.
І який у тебе зараз настрій?
У мене хороший настрій.
Ти також можеш зробити цю вправу зараз або пізніше. Я пропоную тобі вправу з малювання, яка допоможе тобі покращити настрій, коли тобі сумно. Цю вправу можна виконувати олівцями, фарбами чи фломастерами на аркуші паперу. Вправа має дві частини. Спочатку треба згадати неприємний випадок, через який ти сумуєш. Наприклад, я малюю людину, голову, тулуб, руку, іншу руку, ногу, іншу ногу. Я малюю, що цій людині сумно, очі і сумний ротик. Людині сумно, бо вона вдарилась і її рука болить. Друга частина вправи. До людини, що вдарилась, треба домалювати когось, хто може допомогти. Я домалюю лікаря. Він вилікує людину. Лікар схожий на першу людину. Голова, тулуб, одна рука, друга рука, нога, інша нога. Але лікар має веселу посмішку і таку валізку з ліками.
Я намалюю на ній червоний хрестик. Лікар лікує, накладаючи пов'язку, і я її малюю. Людині стає приємніше від того, що вже не боляче, і від того, що про неї попіклувалися. Я домальовую людині посмішку і ще якось можу прикрасити, розмалювавши. І малюнок вже не такий сумний, а приємний. Ось така вправа. Зараз розглянемо приклад іншої ситуації. Комусь складно намалювати людину. Тоді можна намалювати коло з очима і сумним ротиком. Це намальована сумна людина, бо вона сумує за своїми близькими. Друга частина вправи. Я домальовую ще людей, за якими сумує людина. Ми так само малюємо кружечки зі смайликами різними кольорами.
І тоді сумна людина може стати також веселіше. Я домалюю їй посмішку. Неважливо, як ти малюєш, важливо, що цей малюнок означає для тебе. Я також можу намалювати серденько. Це може означати любов або дружбу. На малюнку можуть бути зображені крапочки, палички, кружечки, які спочатку означають сумну ситуацію чи людину. Потім ти домальовуєш щось, що означає допомогу, і ситуація стає приємніша. Тонечко, я пропоную тобі намалювати про те, коли тобі сумно. Що ти намалюєш?
Нитки путаться.
Так, малюй. А що ти намалювала?
Круг, иголка и нитки путаются.
Ось так можуть виглядати заплутані нитки, і тоді сумно. А що потрібно зробити, щоби стало приємніше?
Намалювати педагога.
Тоді можеш поряд намалювати педагога. І замість заплутаних ниток намалювати вже якусь вишивку іншим кольором, квіточку, наприклад.
Ягодки.
Можеш намалювати ягідки.
Отже, у нас була сумна ситуація з заплутаною ниткою. Прийшов педагог, допоміг розплутати і вишити ягідки. Почуття стали приємніші?
Да.
Пропоную і тобі виконати цю вправу. Всі люди можуть відчувати сум. Сум може бути схожий на гіркий чай. Ми можемо гіркий чай підсолодити або до суму додати інших приємних емоцій. Сподіваємось, що тобі було цікаво. Джерела дякують за те, що ти був, була з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.